У Миргородській громаді реалізують проєкт, який спрямований на підтримку молочних сімейних домогосподарств. 21 січня 2025 року в Малих Сорочинцях власниця міні-ферми вже отримала нове обладнання, а саме тюковий прес-підбирач фірми «Фімакс». Допомогу надав консультаційний центр Асоціації виробників молока за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку USAID в межах програми USAID Агро «Підтримка виробництва молока з доданою вартістю сімейними господарствами».
Передаємо обладнання прес-підбирач пані Тетяні. Він передається в рамках реалізації програми спільної з USAID Agro і консультаційним центром АВМ. Передається для організації хабу по кормозаготівлі, тобто дасть змогу власникам великої рогатої худоби кооперуватися і спільно заготовлювати корми для тварин і таким чином покращувати їхні можливості продуктивності і якості.
Особливість обладнання в тому, що воно формує значно менші тюки сіна, ніж ті, що ми звикли бачити.
По технічним характеристикам, єдине, що трактор має мати потужність там більше 60 кінських сил. Розрахований даний прес-тюкувач на формування, називають його квадратного тюка, яким зі стороною там 37-40 см висота, ширина, і довжину можна формувати там до 1,5 метра його довжиною, вже там за вимогою, скажімо так, оператора. Це з таких основних характеристик використовується для збору сіна, соломи, безпосереднього тюкування.
Тетяна Дем'яненко, власниця молочної міні-ферми, поділилася своїми позитивними враженнями щодо нового обладнання.
Дуже велике полегшення буде з заготівлі сіна. І полегшить воно тим, що це буде компактні, маленькі, невеликі тюки, з якими можу я справитися як жінка сама, і мені це не буде так тяжко, як на даний час.
Проєкт спрямований на підвищення якості та обсягів виробництва молочної продукції в сімейних господарствах. Він допомагає господарям покращити свої умови роботи, забезпечити потреби у продуктах харчування, а також створює можливість реалізувати молочну продукцію за вищою ціною завдяки покращенню її якості, як на місцевих ринках, так і для молокозаводів. Ініціатива буде тривати до квітня 2026 року. У програмі можуть брати участь власники великої рогатої худоби, які утримують від 3 до 30 корів і проживають в Чернігівській, Сумській та Полтавській областях. Вона включає проведення консультацій, навчальних семінарів, ветеринарний та технологічний супровід, а також юридичну підтримку для отримання земель під сінокоси та випаси.
Ми працюємо в рамках реалізації проекту по ветеринарному технологічному напрямку, а також з лютого місяця у нас буде працювати юридичний напрямок, юридичні консультації. Він почнеться в лютому з вебінару. Це допомога Одноосібним таким селянським господарствам отримувати землю в оренду під сінокоси і випаси худоби.
Завдяки сучасному підходу до ветеринарії та догляду за тваринами проект стане поштовхом для розвитку молочного сектору в регіоні.
Ветеринарні послуги будуть приїжджати спеціалісти консультаційного центру АВМ періодично, там з певною періодичністю, десь раз на 3 місяці з оглядами худоби. За потреби буде проводитися УЗД-діагностика тільності, причин неплідності. За домовленістю, там є певні нюанси, можемо також займатися штучним осіменінням худоби. Ну і технологічний напрямок – це консультації в плані утримання, комфорту худоби, як правильно годівлі. В таких напрямках будемо працювати.
Пані Тетяна також зазначила, що для неї ветеринарні послуги особливо важливі. Попередньо вона вже мала досвід консультації зі спеціалістами щодо здоров'я корів і зауважила, що була задоволена обслуговуванням.
Взагалі, тримання ВРХ, от, це для мене нова діяльність. І я тут новачок, я займаюся цим третій рік, і тому для мене я пізнаю це все по практиці. Ну, так як я утримую худобу, і для мене дуже важливо ветеринарні і технологічні послуги. І я спокійна тим, що я можу задати питання, і в мене буде кваліфікована відповідь, розумієте? От, і я її можу примінити в себе на практиці і відповідно до своїх тварин.
Важливо, що участь у програмі – це не лише можливість отримати технічну допомогу, але й стати частиною кооперації, яка робить молочний бізнес більш сталим і конкурентоспроможним. Місцеві фермери зможуть ефективніше вести господарство, об'єднуючи свої зусилля у спеціально створених хабах.
Так як я вже зазначив, безпосередньо хаби організовуються для того, щоб люди могли об'єднуватися для спільної кормозаготівлі, тому що самостійно дуже важко заготовити корми. Є проблеми з покупкою техніки чи взяттям в оренду, тому що більші, скажімо так, землевласники, які мають свою техніку, і вони неохоче її надають маленьким, і виїжджати там на 2-3 гектара вони вважають недоцільним. Для цього і реалізується даний проект, щоб ті, хто мають невелику кількість землі, умовно маючи трактор, могли от з даним обладнанням заготовити собі сіно.
Відділ розвитку бізнесу, торгівлі та туризму Миргородської міської ради налагоджує співпрацю з програмою «USAID Агро» з метою розвитку молочних домогосподарств, які утримують велику рогату худобу та прагнуть збільшити поголів'я.
Хочу подякувати консультаційному центру Асоціації виробників молока, а також проекту USAID Агро, що підтримують наших сільгоспвиробників, також те, що співпрацюють з нашою громадою. Це великий вклад для розвитку нашого сільського господарства, а також збільшення поголів'я ВРХ у нашій громаді.
Завдяки таким ініціативам громади отримують нові можливості для розвитку та зміцнення своїх позицій у сфері сільського господарства. Це важливий крок до підвищення економічної стабільності регіону.